Ти розкажеш ще раз про той листопад? Я так люблю слухати ту історію. Дитяче обличчя в моніторі з великими очима і посмішкою на весь екран просило казку на ніч. Дитина, я теж <laughs> люблю про це згадувати. Посміхаюсь зі свого боку екрану. Ну не можуть вони засинати без історій. Нічого не змінюється в світі дітей. Минуло 9 місяців у вогні. Стільки часу потрібно дитині, щоб з'явитися у цей світ, вийти до сонця, а світ українців тоді поглинула пітьма. Спочатку це було страшно і тим, хто був в Україні, і тим, хто переживав за рідними та був поза Україною. Так наче весь світ переселився у фантастичну гру без можливості виграша і керували тою грою чорні готи. Люди не знали, що потрібно робити, як довго це буде і як це пережити. Діти й дорослі сплутали тоді дні і ночі. Спочатку світло вимикали в певні години, потім графік зламався. Робочі плани летіли просто до пекла, а нерви і розпач могли затягувати в чорну безодню. От тільки кати. Кати, здається, вже готові були святкувати перемогу. Я тоді пригадала всі свої дитячі страхи. Моя темрява завжди була лякаючою, небезпечною, рухомою. Енергія чорних хвиль холодила спину, давила на плечі, стискала зойки в горлі. Важко було навіть дихати. А темрява того року була набагато страшніша. Вона лякала невідомістю, тягнула до безодні, розпачу, накривала фідбеками, виливалась сльозами. Мені здавалося, що весь світ і мене разом з ним поглинула чорна діра, космічна, яка все в себе втягує і нічого не випускає назовні. Безсилля, небажання, страх. Все заціпеніло. Але ж ти знаєш, українці то ще ті впертюхи до життя. Що б не відбувалося, вони з легкістю можуть перетворити на срач у соцмережах і на цунамі мемів там же. І при цьому Одне і друге існують поряд абсолютно спокійно. І не просто існують, а підтримують і ще й дають теми для збільшення хвиль, срачу для збільшення кількості мемів. Ну, як ото, наче в батарейці. Плюс не буває без мінуса. Бути без світла? Куди дивиться ДТЕК? Чому заробляють на наших дітях? Волали одні. Ха! За 9 місяців кількість населення потенційно зросте на третину мінімум, відповідали інші. Відключення за графіком. Чому в регіонах графіки відключення різні? Та вони різні навіть в сусідніх будинках. Хто керує відключеннями? Кругом зрада, летіла хвиля в Твіттері. <laughs> Ха! Ми ж так мріяли всіми силами працювати 4 години на день. Набігала назустріч інша хвиля. Відключення за графіком. Чому зламався графік? Хто натискає на важелі? Гриміло у світі Мета Ф. Ха! Ми винайдемо таку систему тайм-менеджменту керування часом, що її буде копіювати весь світ, наповнювалося відосиками світ Мета І. Тоді скільки було варіантів, що зараз просто не пригадати. Хіба заглянути до архіву Глорі. Її штучний інтелект тоді саме зароджувався, і вона вчилася на мемах, особливостях почуття гумору українців, а на срачах особливостям політичних дебатів. Специфічно, варто сказати, навчилась. І от ті хвилі гумору і стали променями світла. Українці, вони ж частинки Прометея. Вони не можуть без світла. А якщо його немає, вони дістануть його з свого серця і роздадуть сусідам. Засопіла з того боку екрану. Засопіли. Чутливі зараз мікрофони, ніяк до того не звикну. Я притишую звук у себе і на тому боці приглушую світло, щоб не було таким яскравим. Сплять, посміхаються до своїх снів. Це добре. Іду темною кімнатою на терасу. На небі яскраві зорі і молодик сходить. Тепер я завжди посміхаюся в темряву. Вона ніжно, наче кішка, обіймає мене, накидає на плечі теплий плед, заколихує шурхотом падаючих зірок.
Можна сказати, що ми перемогли темряву? Можна. А ще вона допомогла нам відчути своє світло.